Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми в старому, в дрімучому, засніженому лісі. Чекає нас попереду, я думаю, немало цікавого, тож менше говоримо і більше копаємо. І так, в нас перший сигнальчик. Щось цікавеньке, можливо, ніж, хто вже побачив, а можливо, щось і цікавіше. Будемо зараз доставати. Пуп-пуп-пуп. Ух ти! Старий середньовічний ніж. Перший сигнальчик, перша така цікава знахідка. Копаємо, копаємо далі. І у нас був сигнальчик. Не включався, бо думав, що якась кришка. Але випав такий губернський ґудзик. Зараз ми його трошки сніжком потремо. О, от така краса вискочила. Ну, сигналів щось поки мало, але нічого. Надії не втрачаємо, ходимо далі. Сигнальчик був, думав, шмурдятина, але знову ножик. Такий от. Ух ти! Дивіться, який цікавий. Ще таки не зустрічалось. Ніж подобі серпа такого. Але цікавий. Такий от сигнальчик, така от цікава знахідочка. Ходимо далі. Ну що, друзі, у нас хороший сигнальчик. Відео видає 88-89. Ну, будемо надіятися, це монетка, скрестили пальці і дивимося, пробуємо. Давно я. Єсть! Хто вже побачив, і я вже побачив. Давно я вже не знаходив царських монеток. І сьогодні відкриваємо початок. Ух ти, а що це у нас таке?
В окислах. Ага. Це у нас. Це у нас, це у нас. Ну що, круто? Перша сьогодні у нас і за останній час імперська монетка. Це у нас 3 копійки. 3 копійки 1877 року. Ну клас, трошки вона підтерта, звісно. Ну нічого, зато давно вже не піднімав, прям настрій піднявся. Ну ходимо далі. Наступний сигнальчик. <clears throat> Вже я побачив, мелькнуло там колечко. Зараз попробуємо його знайти, десь воно в ямку впало. Ага, ось воно. Звичайне мідне кільце. Нічого особливого, але як знахідка приємна. Таке от розповсюджене на той час звичайне колечко. Ходимо далі. Ну що, друзі, вихід наш завершено. Як то кажуть, не густо, але й не пусто. Попалось нам два таких цікавих ножичка. Колечко звичайне, розповсюджене. Не показував я гільза з револьвера. Маленька якась. Губернський Ґудзик і 3 копійки 1877 року. Ну, якось так. Як то кажуть, не всі вихіди такі будуть хороші, що колись що попадатиметься завжди щось таке класне. Але якось так. Чим багаті, як то кажуть, тим і раді. Всього найкращого і до нових зустрічей.